Всіх вітаю! Ви на каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас нотка французької кухні на український лад. Назва цієї страви картопляний гратен. Приготуємо його разом. Дуже смачна страва. Виконується в техніці запікання. Так, почнемо із нашого основного інгредієнту – це картопля. Картоплю помили, почистили, нарізали такими слайсами, кругляшками, не дуже тонкими, не дуже товстими. Два рази промили холодною водою, вона готова. Сир підійде будь-який. В мене тут вершки со сметаною п'ятдесят на п'ятдесят. В оригінальному рецепті йдуть вершки, чим жирніше, тим краще. Як я і казав, у нас українська нотка. Нарізав цибулю кубиком, спеції, сіль. Тут я заміксував чорний перець, сушений часник і додав нотку коріандра. Я взяв таку керамічну каструльку. Може підійти будь-яка форма, яка у вас є. Беремо нашу тару, беремо вершкове масло і гарно промазуємо все маслом. Пояснювати, я думаю, не треба, для чого це робиться. Масло вершкове не жаліємо. Чим більше намажете, тим буде краще і смачніше. Стіночки теж промазуємо, не лінуємось. Всі наші інгредієнти ми будемо викладати шар за шаром. Зараз все самі побачите. Беремо нашу картопельку і починаємо викладувати. Після того, як викладаємо один слой, не забуваємо додавати солі, спеції, цибульку, сир. І знову викладаємо картоплю. Знову солимо, спеції, цибулька, сир.
І коли виклали вже другий слой, беремо наші вершки з сметаною і заливаємо. І так повторюємо процедуру через кожних два слоя. Ми виклали всі інгредієнти. Верхній слой посолили, поперчили, так залишаємо. Умовно кажучи, четверту частину нашого сиру ми залишаємо на потім. Ми, коли запечемо вже нашу всю страву, ми ще раз посипемо сиром, засунемо в духовку, зробимо сирну шапочку. Все. сто вісімдесят градусів, сорок хвилин, так і відправляємо в духовку. Не перемикаємося, ставимо лайк, підписуємося на канал. Як ви бачите, я її достав з духовочки. Зараз верх присипаємо сирком. І ще на десять хвилинок, щоб сирок наш розплавився і страва буде готова. У мене є одне маленьке, але я вам казав сорок хвилин, але бачите, є різні духовки, є об'єм порції, в мене ушла година. Завжди перевіряємо картопельку на готовність. Все, ставлю на десять хвилинок, далі включусь. Що я хочу сказати? Гратенчик готовий. Сильно, як люблять французи, зробити таку шкаринку із сира я не захотів. І так буде дуже смачно. Як кажуть, користуйтеся рецептом. Всім крепкого здоров'я, мирного неба, далі буде. Народ, не забувайте поставити, будь ласка, лайки, для мене це важливо. І кому сподобався рецепт, підписуємося на канал, далі буде.